Вечір добрий, друзі! А ми упаковуємо замовлення нашого постійного клієнта та підписника пана Олега. І цей прекрасний білосніжний бестселер попрямує у Польщу, так як і попередній бестселер. Це є крісла нашого власного виробництва, які ми виконуємо вручну, виключно з натуральної шкіри люкс гатунку італійського виробництва. Усі накладочки натуральна деревина. Зараз у нас залишається білосніжний бестселер в каретній стяжці. Під ваше замовлення ми можемо виготовити такого ж красення класичним способом. Для замовлень пишіть у Дірект, телефонуйте. Також можете зайти на наш сайт Garne Kriselechko і оглянути наявний асортимент крісел. Там усе буде з фотографіями, детальним відеоглядом, цінами та характеристиками. Усім гарного вечора!